Слава Україні! Розпочалась сімсот дев'яносто дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сто двадцять одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та шістдесят три авіаційних удари. Здійснив сімдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали об'єкти цивільної інфраструктури. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Харків, Золочів, Глибоке, Велика Данилівка, Слобожанське, Куп'янськ, Борова Харківської області, Диліївка, Соловйове, Очеретине, Новоселівка, Прогрес, Уманське, Желанне, Новожеланне, Новомихайлівка, Костянтинівка, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Лобкове, Оріхів Запорізької області, Ольгівка, Тягінка, Велетенське Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських окупантів опинилися понад сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили чотирнадцять атак в районах населених пунктів Петропавлівка, Іванівка, Кислівка, Котлярівка, Берестове, Копанки Харківської області, Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили чотирнадцять російських атак в районах населених пунктів Греківка, Новоєгорівка, Невське та Серебрянське лісництво Луганської області, а також Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили двадцять атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне, Новий Донецької області. На Авдіївському напрямку Сили оборони України відбили тридцять дев'ять атак в районах населених пунктів Калинове, Архангельське, Прогрес, Очеретине, Сокіл, Соловйове, Новопокровське, Семенівка, Уманське, Яснобродівка, Нетайлове, Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, Водяне та Урожайне Донецької області, де ворог за підтримки авіації двадцять два рази намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку два рази Російські окупанти атакували позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники здійснили дев'ять безуспішних атак на позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України та підрозділи ракетних військ завдали ураження по пункту управління, наземній станції управління безпілотників та по восьми районах зосередження особового складу російських окупантів. Минулої доби загальні втрати ворога склали тисячу сто тридцять російських загарбників, двадцять танків, двадцять дев'ять бойових броньованих машин, двадцять артилерійських систем, чотири засоби протиповітряної оборони, двадцять три безпілотника оперативно-тактичного рівня, сорок дев'ять автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!